Книгах сильніший заговор робиться молоком на світлий день, на удачний день, щоб було все вам без помех зроблено те, що задумали. І так, наливайте, дівчатки, молоко, вмочаєте ручку. Молоко завжди природний очиститель, ви це знаєте. І рука в молоці і читайте. Молоко – природне білило, сонце – природне світило, місяць – нічний цар і всьому господар. Від молока мені здоров'я, від сонця радості, від місяця зоряної благості. Мені на день і на ніч ключ замок. Це заговір діда Властелена. Утром завтра зробіть. У вас буде чистий, світлий тиждень. Все, що задумали, збудеться. Хай воно так і буде. Замком зачиняю, ключом закриваю. Так було, так є, так буде. Підписуйтесь на мій TikTok, на YouTube. Це тільки для моїх підписників. Даю нік телеграма в описанні. Все буде добре.